Це програма «10 хвилин». З вами Вікторія Марухніч. Вітаю! Сьогодні говоримо про неінфекційне отруєння, одну з найпідступніших загроз нашому здоров'ю. На відміну від вірусів чи бактерій, ці отруєння не передаються від людини до людини, але можуть мати серйозні наслідки. Неправильно законсервовані продукти, вода, риба, забруднені важкими металами. Усе це може призвести до важких отруєнь, а подекуди і до трагедії. Восени ще й зростає загроза отруєнь грибами. Як розпізнати ризик, як уберегтись і що робити, якщо лихо вже сталося? Про це сьогодні говоримо з лікаркою Центру контролю профілактики хвороб Світланою Дьоміною. Вітаю вас у студії, пані Світлано.
Доброго дня.
На початку, власне, про неінфекційні отруєння. Що це і чим вони відрізняються від звичайних харчових інфекцій?
Хочу сказати, що харчові токсикоінфекції – це гострі захворювання, які виникають через вживання продуктів, заражених патогенними мікроорганізмами, бактеріями, вірусами, їхніми токсинами або паразитами. Вони проявляються симптомами ураження кишково-шлункового тракту, такі як нудота, блювання, діарея, загальна інтоксикація та зневоднення. А от неінфекційні отруєння – це захворювання, які спричиняються не мікроорганізмами та вірусами, а хімічними речовинами, їх сполуками, токсинами. І вони виникають через потрапляння в організм хімічних речовин при порушенні правил харчової обробки, зберіганні харчових страв, а також можуть бути викликані впливом фізичних, хімічних та біологічних факторів довкілля. І різниця полягає саме у відсутності патогенного збудника, який може перебувати в продуктах харчування.
Осінь – це взагалі про сезон грибів. Нагадайте, будь ласка, любителям так званого тихого полювання основні правила збору та споживання грибів. І що треба знати, аби від столу не вирушити на лікарняне ліжко?
На мою думку, щоб не стати жертвою тихого полювання, в нашому Криворізькому регіоні взагалі не варто збирати і вживати дикорослі гриби. Так як Криворіжжя є високоіндустріальним регіоном з видобутку та переробки залізної руди, проходить вторинне забруднення від промислових викидів, і тому збирати дикорослі гриби на території міста та прилеглих територій не лише не рекомендується, а навіть заборонено, оскільки вони як губка всотують в себе токсичні речовини і можуть призвести до отруєнь. Важкі метали з ґрунту, такі як кадмій, свинець, ртуть, а також радіоактивні речовини, можуть потенційно зберігатися у грибах і потім накопичуються в організмі, можуть привести до серйозних наслідків.
Хочу ще сказати, що ключовими зонами, де збирати категорично гриби не рекомендується, являються промислові райони, що це справжні червоні лінії для грибників, заводи, фабрики, склади. Часто викидають в повітря та ґрунт токсичні речовини, такі як ртуть, свинець, кадмій, і в радіусі декількох десятків кілометрів не рекомендується взагалі там збирати гриби. Також гриби ростуть обабіч жвавих доріг, і це справжня хімічна бомба, вихлопні гази, залишки палива, мікрочастинки шин осідають у ґрунті, а гриби їх охоче вбирають. Фермерські угіддя здаються чистими, але це оманливе враження. Пестициди, гербіциди, добрива, які використовуються в сільському господарстві, потрапляють у ґрунт і накопичуються в грибах. Тому ці зони треба оминати. І щоб не трапилось лиха, пам'ятайте, найкраще відмовитись від збору і споживання дикорослих грибів, замінивши їх грибами, які вирощують штучно, печериці, гливи, котрі підлягають відповідному контролю і реалізуються в торгівельній мережі.
Ботулізм відомий своєю надзвичайною небезпечністю. Як можна розпізнати хворобу за першими симптомами і головне, як уникнути зараження?
Ботулізм – це тяжке харчове отруєння, зумовлене споживанням продуктів, які містять ботулотоксин і можуть привести до смерті. Лише за 6 місяців 2025 року в Україні всього зареєстровано 46 випадків ботулізму, із яких 57 людей постраждало, в тому числі семеро дітей. Діагноз ботулізм підтверджено в 42 людей, на жаль, троє з них померли. В поточному році в Дніпропетровській області зареєстровано 4 осередки захворювання на ботулізм, в яких постраждало 9 осіб, в тому числі троє дітей. Захворювання пов'язані з вживанням сушеної риби власного виробництва, сиров'яленої колбаси домашнього приготування, а також копченого сала, придбаного на стихійному ринку. За минулий період у 2025 році в Кривому Розі випадків захворювання на ботулізм не зареєстровано. Хочу нагадати, що причиною найчастіше захворювання на ботулізм стають продукти домашнього консервування, м'яса, риби, рідше овочів. Тому перші симптоми захворювання найчастіше виникають через 12-24 години після споживання зараженої їжі. Водночас симптоми так само можуть виникнути через 2 години, а можуть навпаки пізніше, через 4 доби і більше. Чим коротший інкубаційний період, тим важче захворювання. І симптомами ботулізму являється порушення близького зору, Сильно виражена сухість у роті, людині важко говорити, голос стає глухим, тихим, підвищена стомлюваність, м'язова слабкість, запаморочення, ураження м'язів шиї та кінцівок. І спостерігаються короткочасні ознаки ураження травної системи, нудота, блювання, послаблення випорожнень. І частіше ці симптоми з'являються поступово, немає різких підйомів температури і тому складається ілюзія несерйозності захворювання. За найменшої підозри на ботулізм негайно звертайтеся до лікаря. Госпіталізація обов'язкова незалежно від тяжкості перебігу захворювання. Лікування ботулізму лише в умовах стаціонару, де єдиним специфічним методом лікування є введення ботулінічного антитоксину.
Яку небезпеку становлять важкі метали та радіонукліди? Як вони потрапляють у продукти і як їх можна виявити та мінімізувати ризик?
У природі існує більш як 50 елементів, які можуть бути класифіковані як важкі метали. Із них 17 вважаються надто дуже токсичними. Вони оточують нас всюди, містяться в ґрунті, воді, повітрі, застосовуються в побуті. Ці елементи, як вітаміни, потрібні людському організму для його нормального функціонування. В невеликих кількостях і при правильному використанні важкі метали приносять користь, але надмірне їх накопичення в тканинах викликає отруєння організму, в тяжких випадках може спричинити смерть. Шляхи надходження солей важких металів в організм – це споживання харчових продуктів, що містять ці шкідливі речовини, при вдиханні парів, через слизові, шкірні покриви. Найбільш серйозна токсична дія іонів металів виникає під час вдихання пилу, особливо на території промислових зон і автострад. Для того, щоб уникнути попадання в організм солей важких металів, потрібно дотримуватись простих правил, не забувати про виробничу техніку безпеки, не можна ігнорувати правила утилізації акумуляторів, розгерметизованих термометрів. Не слід використовувати мідні та оцинковані ємності для зберігання і вживання їжі та напоїв, не купувати продукти на стихійних ринках, вимагати від продавців відповідних документів щодо якості товару. Ну і не збирати гриби, ягоди, лікарські рослини, овочі, фрукти, якщо поруч розташовані великі промислові підприємства або автостради.
Чи можна візуально визначити, що продукт зіпсований або небезпечний для споживання?
Я хочу сказати, що якщо вигляд, запах або консистенція продукту викликає занепокоєння, краще утриматися від його купівлі і споживання.
Що робити, якщо людина підозрює у себе або близьких ботулізм чи отруєння грибами? Куди в Кривому Розі можна звернутися і які дії слід виконати першочергово?
При підозрі на отруєння дикорослими грибами негайно викликати швидку допомогу або звертатися в лікувально-профілактичні заклади.
До прибуття швидкої бажано промити шлунок. Потерпілому треба дати 1-2 літра кип'яченої теплої води, викликати блювоту і повторити це 2-3 рази, щоб вже йшла чиста вода. Дати сорбенти, активоване вугілля, дотримуватись постільного режиму і чекати приїзду швидкої. При підозрі на симптоми ботулізму негайно викликати швидку допомогу. Лікування проводиться лише в умовах стаціонару інфекційної лікарні і єдиним специфічним методом введення є введення протиботулінічної сиворотки.
Як Центр контролю і профілактики хвороб працює над попередженням таких випадків?
Фахівцями центру постійно проводиться санітарно-просвітницька робота з питань профілактики масових неінфекційних захворювань, в тому числі отруєнь. Проводяться виступи по міському телебаченню, на радіовузлах ринків, розміщаються інформації на сайтах, інтернет-ресурсах міста, на сторінках соціальних мереж. Також постійно розповсюджуються відповідні тематичні листівки, буклети, пам'ятки, проводяться лекції та бесіди під час проведення моніторингових відвідувань об'єктів з питань профілактики неінфекційних захворювань і харчових отруєнь.
І на завершення, як криворіжцям зробити свій стіл безпечним щодня, а не лише під час сезонних загроз? Які ви дасте поради?
Поради будуть наступні. Уникайте купівлі продуктів харчування на стихійних ринках. Купуйте продукти в торгівельній мережі, де безпечність та якість продуктів підтверджена необхідними документами. Ретельно треба мити руки і також овочі, фрукти перед їх вживанням. Готувати їжу перед вживанням. Під час приготування їжі треба уникати контакту сирих продуктів із готовими, дотримуватись температурних режимів технологічного процесу приготування страв, не їсти продукти, якщо сумніваєтесь у їх безпечності, якщо є незвичний запах, колір, консистенція, і не вживати продукти після закінчення терміну придатності.
Дякую, пані Світлано, за таку важливу розмову. І глядачам за увагу. Власне, і здоров'я починається з уважності до того, що ми їмо, звідки це походить і як споживається. До нових зустрічей в ефірі.
Одяг ведучої від студії одягу «Вовк».